Зараз дуже популярна тема саморозвитку, тому наступні сім днів я проведу такий експеримент, я вийду повністю з зони комфорту і ми подивимось, як воно вплине на моє життя. Після перегляду багатьох відео я зрозумів декілька речей. Для початку вам потрібно визначитися, в якій сфері ви будете розвиватися, що саме вам цікаве, та прописати цілі з конкретною датою. Та, звичайно, прописати план дій, які будуть вас наближати кожного дня до вашої цілі. Починати це все можна з невеличких задач, які ви зможете точно виконати. Ну і, звичайно, саме головне — це не припиняти розвиватися, постійно черпати нову та цікаву для себе інформацію, яка зможе вам допомогти, практикувати медитації, афірмації, практикувати самонавіювання і почати врешті-решт діяти.
Stuck on the bench, crying, watching white boys out there dying.
Готові? Поехали!
Begging the coach just to put me on. Behind by two, but not for long. Young.
Добрий ранок всім, другий день настав. Що я скажу по відчуттям? Це те, що я себе відчуваю зараз як якась опухша черепашка ніндзя, я не знаю. Потрібно трошечки раніше почати лягати спати, щоб краще себе відчувати зранку. Ось. Так зараз потрібно вже починати діяти.
От знаєте, що я вам скажу реально? Зранку потрібно пити воду. Стаканчик води з самого ранку, після того, як прокинулись, це сто відсотків потрібно. Бо я знаю, багато людей не п'ють воду зранку. І це дуже велика помилка. Вода зранку дає енергію, я вам чесно скажу, заряджає і дуже сильно взбадрює. Того що за ніч у вас уходить багато води, ви йдете в туалет, е, ви стикаєте там десять літрів, а потім е, такі, ну ок, і пішли собі. Ми складаємося практично повністю із води. Тому пийте воду зранку.
Station, it was alright. Hey, baby, you know it was alright.
Виїхали зараз на таку невеличку прогулянку. Я вже відчуваю, як енергія тече по моєму тілу. Готова? Ну, от так от, якось і гуляємо. Так, дивіться, зараз у нас по плану спортзальчик. Тут у мене є пан тренер, він мені з цим трошечки допоможе. Ну як, не трошечки даже, Дімон, що ти можеш посоветувати, щоб нормально подзабитися?
На спинку дивись, береш турнічок, це база, треба робити турнік.
Ага.
Треба робити чотири підходи зробиш, от, з дополнительним весом так, щоб ти зробив десять-дванадцять разів, так? Після цього йдеш на лавочку і в наклоні гантельки робиш. Те ж саме, те ж саме. Підбираємо, підберемо тобі зараз вагу, так, потім можеш на блоках добитися, верхній, нижній блок, чисто добити, ізолювати мишцю. Все, і після цього робиш біцепс.
Дякую.
Там я тобі розкажу потім, давай, давай.
Ну все, наша тренировочка трошки підійшла вже до кінця. Ну як не трошки.
Владосик молодець сьогодні, молодець.
Все.
Мотивація від тренера, зрозумійте. А Владосик сьогодні її відчув, так, і все зробив так, як треба.
Дивіться, так як у мене в комнаті реально безпорядок, е, я зрозумів, що я не можу в ньому знаходитись. Я просто зараз беру цей пилісос на і починаю тут просто прошуршарувати, шурш, шушмекать, бур... короче, убирать. Ну і все.
На часах у нас двадцять три сорок. Думаю, можна підвести сьогоднішній день. Е, Провів я його достатньо продуктивно. Сьогодні зайнявся ранковими ритуалами, спортом, е, робив задачі, які наближали мене до своєї цілі, і, звичайно, саморозвивався. Ось, але один нюанс, те, що вже без двадцяти дванадцята, а я до сих пор сижу тут. Я ще буду зараз прописувати план на завтрашній день і буду вже йти відбиватись. Солодких снів. Це третій день. Чесно вам сказати, сьогодні взагалі третій день і чувствую дуже жорстку усталость. Вообще нічого робити не хочеться. Просто я б щас би спав і спав, я тупо еле проснувся. Я... Знаєте, що скажу сьогодні по пробіжці? Це те, що взагалі сил ноль, абсолютно лень бігти, вообще делать нічого не хочеться. Але в таких моментах треба наоборот тапку в пол давати і газувати. Просто, як же на вулиці класно, блін, тепло, градусів двадцять п'ять, кушаю зараз, щоб ви розуміли, якусь котлету і гречку. Плюс у мене тут ще сирнички з повидлом е, яблучним. Поэтому лайк. Знаєте, це чувство, коли забув наушники вдома і приходиться слухати музику, яка грає в залі. Йду після спортзальчика вже додому. Знаєте, такий сьогодні третій день, такий убитий, за***аний, але це просто треба пережити. Ну, в плані далі працювати і щоб тіло прям вошло в ритм, і все буде чотенько.
Сьогодні відчуваю себе прямо класно, знаєте, от вчора я говорив вам, те, що трошки відчуваю слабость, такий попливший, унивший. Сьогодні я відчуваю абсолютно себе заряджено, а, тіло вже починає більш-менш пристосовуватися до цього всього, і мені це подобається. Зараз ми з Багірою вже приїхали додому, приймаю душик і лечу в спортзал. Тільки що дивився відео одного американського вченого, який досліджує своє життя вже на протязі п'ятдесяти років, в якому він розповідав про точку фокуса. Він дав одну дуже і дуже цікаву вправу, яка допоможе вам з цим, яка допоможе вам концентруватися та виконувати вашу роботу якісно. Е, Для цього вам потрібно всього-навсього листочок бумаги, малюєте тут точку і тупо дивитесь в цю точку. І думаєте тільки про точку. Знаєте, за ці чотири дні мій внутрішній стан набагато кращий, я краще себе відчуваю емоційно, я став більш продуктивним і почав дивитися на речі зовсім по-іншому. Насправді в дисципліні ховається дуже і дуже велика сила, і, знаєте, інколи просто тяжко себе заставити щось робити, інколи тяжко піднятися з ліжка зранці і піти на пробіжку, почати активно свій день. Це тяжко, але саме в такий період вирішується, чи залишаєшся ти на цьому рівні, чи ти піднімаєшся на зовсім інший рівень свого життя. І знаєте, що я зрозумів? Що дисципліна – це те, що по-справжньому зробить вас щасливими. Зараз у мене по плану побігти кросік, якраз під час нього буду слухати підкастик. І знаєте, що я скажу по своєму самопочуттю? Я реально відчуваю заряд енергії і бажання щось робити, але насправді ще й трошечки відчуваю лінь. Трошечки організм каже, давай не будемо це робити, давай сьогодні там почилим, але ми через це перешагуємо. Я вже, я вже тупо привик просто робити, брати, робити, тому зараз біжим крос.
In a dream, I am a star. In a dream.
Прилетів в спортзал, настрій заряджений. Зараз будемо. Фух, що вам сказати? Сьогодні був такий доволі плотний день. Всі пунктики свого плану я виконав. До речі, написав ось тільки що новий на завтрашній день. А щоб ви розуміли, ліг сьогодні приблизно на хвилин десять-п'ятнадцять просто полежать. В итоге вирубився тупо на годину-дві. П'ятий день пройдено. Заряджені. Відправляємося в наступний день. Коротше, Діма, в які ти ігри граєш, назви?
В Dota два.
Dota два, а в Fortnite?
Нет.
Ні.
Шановні пасажири, рух автобусів маршруту два М організовано вздовж лінії метрополітену.
Сьомий день. Погнали на.
I can't help it with you. Stubborn hearted blue.
Так, друзі, у нас зараз по плану вечірня пробіжечка. Зразу кажу, зранку не бігав, того що проспав, тупо організм вирубився, я будильник не почув, проспав. Ось, і далі вже було багато планів, тому не побіг. А зараз ми це виправляємо, біжимо вечірній кросик. Трошечки води дзьобнули. І погнали, ми ж не тюбики.
Try, but I can't hide it from you. 'Cause I can't wait for you. I can't wait for you.
Ну що вам скажу, друзі, це моя форма за сім днів нашого з вами саморозвитку, тренувань. До речі, насправді у мене навіть не було ніякого там правильного харчування, просто більш-менш збалансоване, тобто не було там сильно багато хімії, але все ж таки не без неї. Просто кросики, спортзальчик, маємо, що маємо. Напишіть, до речі, як вам моя форма. Так, трошки на бодібілдера тепер похоже чи ні? Що вам сказати? Сьогодні був достатньо плотний день. Єдине, що мені не сподобалося, те, що я сьогодні провтикав крос. Я тупо проспав будильник, не почув. У мене сьогодні було насправді дуже багато планів на день, тому ось така дилема вийшла, але вечірком я пробіг кросик, ще трошечки позаймався саморозвитком. І знаєте, що я вам скажу? Блін, це була реально ахуєнна неділя. Це була класна неділя для мене, це дуже класний опит з цими зйомками. Прям кожного ранку тільки очі відкриваються, а зразу камера в руки. Отакі діла. Пройшло рівно сім днів з того моменту, як я почав свій шлях саморозвитку, тому давайте підведемо ітоги. Я зрозумів те, що дисципліна – це є дуже і дуже головна штука, це фундамент. Все будується і починається з дисципліни. Дисципліна – це база, тому привчайте себе бути дисциплінованими. Друге, що б я хотів вам сказати, це багато читайте. Багато читайте, слухайте підкасти, тому що ви насправді не уявляєте, скільки там всякої корисної інформації і як це допомагає вам розвинути ваш мізок і подивитись на одну ситуацію з багатьох сторін. Тому багато читайте і не забувайте про підкасти. Раніше прокидайтесь. Як то кажуть, хто рано встає, тому і Бог дає. Я це на собі перевірив, це реально працює, це дає вам неймовірний заряд і в цьому є сенс. І спорт. Обов'язково додавайте свій день спорт. Це може бути не як в мене п'ять днів на неділю, це може бути, наприклад, три дня в неділю спорт. Там, наприклад, понеділок, середа, п'ятниця. Чітко. І саме головне, це просто не зупиняйтесь, не припиняйте розвиватись. Те, що я вам скажу, що абсолютно в цьому світі все реально, немає нічого нереального, все, все можна виконати, всього можна досягти. Саме головне, це просто правильний до цього підхід і терпіння. Потрібно розуміти, що скоро результату просто-напросто не буває. Завжди просто потрібно вкладувати себе, свій час, обов'язково все вийде. Знаєте, ці сім днів були дуже для мене цікаві. Кожного ранку я прокидався і відразу брав камеру в руки, починав для вас знімати. Це було і тяжко, і цікаво. Тому для вас це декілька хвилин, а для мене це була ціла неділя. Тому я дуже всім вам вдячний, хто дивився, додивився до цього моменту, навіть просто хто заходив, дивився це відео, навіть трошки, да? Всі мої соцмережі будуть ось там в описі. Дякую вам дуже велике. Якщо вам заходять відео такого формату, дайте знати в коментарях. Побачимося.
Сука, наконец-то. Все, можна йти, йти кокса понюхать.